Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сітку з підгодовуванням. Це надійний інструмент для ефективного лову риби у морі, річці або озері. Виготовлена з міцної сітки з високою зносостійкістю та оснащена світловими намистинами, що приваблюють рибу у темряві або каламутній воді. Завдяки різним розмірам та формам осередків сітка підходить для лову як дрібної, так і середньої риби. Конструкція з мідними елементами забезпечує довговічність та стійкість до корозії. Ідеально підійде як для аматорського, так і для професійного рибальства. Легка у використанні, транспортуванні та зберіганні, дозволяє ловити більше риби із мінімальними зусиллями.